Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов коло хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона на мене, І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона на мене. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла, не плач же, мамо, ти ж, бо не одна, багато мали насіяла війна, вони ще почуть для тебе восени. Засни, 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 у матері є любі діти. А у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном заснули вже давно, Самотні квіти під вікном, квіти під вікном заснули вже давно, як зійде сонце, вийде на поріг і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися поле, мальви, буйних луг, торкнуться твоїх рук, життя, як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить, якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.